Засідання наших спільних постійних комісій виноситься тринадцять питань.
Про програму. Що таке?
Значить, перше, це про програму поліпшення техногенної та пожежної безпеки нашій територіальній громаді та матеріально-технічного забезпечення, значить, частини двадцять три, там, йде про їхню Головного управління Д Н С України Вінницької області.
Почекайте. Так.
Доповідає провідний інспектор сектору номер три Лесько Андрій. Будь ласка.
Шановні присутні, е, в цьому в кінці цього року закінчується е, програма поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, розташованих на території Мурованокуриловецької селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Е, За п'ять років дії цієї програми щороку виділялися кошти. В основному це були пункти програми на паливо-мастильні матеріали та на е, будівельні матеріали.
Хорошо. Я бачу, ви
Це самі основні пункти, на які виділялися кошти. Е, нами, Могилів-Подільським районним управлінням, було розроблено нову програму, в яку входять всі пункти з попередньої програми та були добавлені нові пункти.
ти так написали, що ну, це це ж то написати не про насилля. шістнадцять днів без насилля. Я ні.
Тому що у зв'язку з організаційно-штатними змінами відповідно до наказу Д С Н С України триста сімдесят один від двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року про затвердження плану реалізації заходів реформування класичної пожежної інспекції в сервісну службу цивільного захисту, впровадження реформи офіцер-рятувальник громади. Тому в нову програму на двадцять шості — тридцяті роки були добавлені нові фун-, пункти для функціонування ось цього офіцера-рятувальника громади. Тому нова програма вже називається про затвердження поль-, е, про затвердження програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки у Мурованокуриловецькій громаді, матеріально-технічного забезпечення двадцять три Д П Р Ч, п'ять Д П Р З Головного управління Д С Н С України Вінницької області на двадцять шості — тридцяті роки. Тому прошу, якщо прийняти, підтримати цю програму.
Кого є запитання? Що це інспектор буде робити там, це що? Зараз.
Ну, пере-, е, реформували нас з класичної пожежної інспекції в офіцер-рятувальник громади. Тобто, можна сказати, напрямки роботи залишилися ті самі, тільки вони стали більш розширенішими, більше додали роботу, так сказати, профілактичну роботу, превентивну роботу з населенням. Більше спрямування на це йде напрямок.
Ясно, дякую. Є, нема більше? Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати, прошу голосувати.
Все, дякую. Так, ну наступний про програму інвестування житлового будівництва. Доповідає Світлана Іванівна Зеленська.
Значить, дана програма теж завершується в кінці цього року. По цій програмі ми платили тільки борги колишніх сільських рад, це Галайковець і Обухова, бо теж з цього фонду були надані кредити по будівництву водогонів ще колишнім.
З цього Бабошина, да?
Да, ну, колишнього Бобошина, да, це, це служба.
Ну, по, да, по фамілії керівника.
А на даний, е, а нада-, а надалі пропонується програма на двадцять шостий тридцяті роки.
Зараз Слободянюк.
Все-таки наші люди теж хочуть через власний дім отримати пільгове кредитування на придбання або ку-, купівлю житла.
То у нас, у нас цей один будинок, в принципі, з цього фонду будувався, да, цей ентузіаст.
Прошу. Да. Да, восьмиквартирний.
Кого є запитання? Немає? Виносимо на розгляд сесії.
Платив кредит?
Прошу голосувати, прошу підтримати.
Ні? Ні?
Дякую.
Не дуже.
Наступне, значить, це про, про комплексну програму підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству, забезпечення гендерної рівності та протидії торгівлі людьми на двадцять шості тридцяті роки.
Сім'я, ти користуєшся цією програмою?
Доповідає Войтенко Тетяна Іллівна. Будь ласка.
Е, Дана програма була прийнята е, на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Всі е, пункти в основному виконані. Е, На виконання цих заходів е, додаткові кошти е, не виділялись із-за того, що їх, ну, не потребує додаткових коштів. Працювали всі служби, е, с- соціальні служби, е, заклади освіти, е, бібліотеки. Постійно висвітлюється е, інформація про комплексні заходи. Е, тридцятого липня Всесвітній день боротьби з торгівлею. Кожного року ми проводимо такий захід і інформуємо е, жителів нашої громади. Зараз проходить акція шістнадцять днів е, проти насильства. Е, Також задіяні всі е, служби і заклади освіти. Е, На сайті е, ці інформації постійно е, розміщуються, тому робота проводиться і для того, щоб далі е, ми її так будемо проводити, але ця е, програма має бути обов'язково, вона в нас має бути. Тому я прошу.
Є запитання? Ми в Фейсбуці виставляємо. Тетяна Миколаївна на сайт не виставила. Я не знаю тільки чого.
Бо скажіть, Тетяна Миколаївна, причину.
Да.
Тому що там нема.
Не хочу прелюдів, давайте далі.
Ну, слухайте, це, це не приватна структура, ми де написали, там є глупості, нічого, інформацію написали, та й виставте.
Ми обговоримо це в індивідуальному порядку. Не потрібно це виносити на загал. Давайте далі.
А це починаємо, бо знаю, ну не треба, ми не будемо ні одну інформацію подавати. Кинемо в Фейсбук, ти на цьому все кончилось. Нема, виносимо на розгляд сесії.
Прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. Наступна програма, Тетяна Лівна, про програму для кривдників.
Голова не відповідає на питання депутатів.
Теж на двадцять шосте тридцяті роки. Ну, це
Вона,
Депутатів не відповідає.
аналогічна програма.
ну, вона в нас була прийнята також двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Слава Богу, у нас не було е, рішення суду про корекційні програми е, щодо роботи з кривдниками. Е, проводиться робота, якщо є повідомлення з поліції або від е, сусідів, або від самої е, людини, яка постраждала від е, насилля, то проводиться, е, проводяться заходи, комунальний заклад, спеціалісти, е, якщо це вчасно, це повідомлення прийшло, виїжджають, е, психолог працює, е, але це без корекційних е, програм.
Мало
Також коштів додаткових на цю програму не, не потрібно виділяти. Будемо думати, що у нас і на ці роки не буде таких е, злісних е, кривдників. Ну і ще до відома, е, що в нас в районі відкрився е, відкрито притулок по, е, для е, постраждалих від домашнього насилля. Якщо ми будемо е, направляти наших е, жителів нашої громади, е, тоді потрібно будуть виділятися кошти для, для субвенції, субвенцію для того, щоб ну, для перебування цих людей в цьому е, закладі.
Є запитання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати, прошу голосувати. Дякую. Ну і наступна значить, про, про програму підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету нашої територіальної громади на двадцять шосте тридцяті роки.
Ця програма була е, прийнята, розроблена ще в двадцять другому двадцять третьому році, потім її продовжували двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Е, Спочатку кошти виділялись, ви знаєте всі, що в нас були, прибули, ми прийняли тридцять п'ять чоловік мало мобільних евакуйованих громадян, переселенців. Тоді виділялись кошти і для того, щоб провести ремонти на харчування і в комунальному закладу, і в нашій лікарні були задіяні кошти також від благодійних громадських організацій. Цю роботу було проведено і на даний час вони забезпечені всіма умовами, які вони де проживають вони. На сьогоднішній день залишилось на сімнадцять таких осіб, троє в комунальному закладі, надання соціальних послуг і чотирнадцять людей у нас в лікарні. Тому у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році кошти не виділялись, а на наступні роки програма розроблена до тридцятого року. В разі необхідності буде мобіліза-, евакуації або додаткових місць облаштування для проживання. Тоді буде питання стояти, щоб виділити якісь додаткові кошти для цієї, для виконання цих завдань, які перед нами будуть поставлені. А поки що пропоную цю програму і з метою такою, я кажу, щоб в майбутньому, якщо буде потрібно, виділити кошти.
Є запитання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. І Галина Миколаївна про програму про відзнаки Мурованокуриловецької селищної ради на двадцять шості тридцяті роки.
У нас на два, до двадцять п'ятого року була прийнята програма по ві-, про відзнаки. На дану програму за ці п'ять років було використано двадцять три тисячі гривень. І для того, аби ми мали можливість продовжити дану роботу, така програма має бути. Вона не обов'язково буде фінансуватися в міру потреби того. Це ми дали були в минулому році для, до Дня медичного працівника, там і в сумі двадцять три тисячі гривень. Тому я прошу підтримати дану програму.
Кого є запитання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу підтримати, прошу голосувати. Дякую. І наступне це програму підтримки Могилів-Подільського районного сектору номер один філії Державної установи Центр пробації у Вінницькій області теж на двадцять шості тридцяті роки.
Дозвольте мені, бо Інна Анатоліївна, від відрядженні. Ми, це центр пробації, це ця робота, яка проводиться із такою категорією особливою. Це ті люди, які відбували покарання, звільнені достроково або звільнені взагалі, але ще має бути за ними нагляд. Під цю програму виділялися кошти зовсім маленькі, це тільки для придбання канцелярських, канцелярних, канцелярки це сімнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. І я прошу підтримати, бо кількість людей, які попадають під цю програму, вірніше під нагляд даного відділу про-, центру пробації, на жаль, збільшується. Тому я прошу підтримати дану програму і проголосувати відповідно на сесії.
У кого є запитання?
Ми розглядали вчора її на засіданні виконкому.
Немає? Тоді прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. І наступне це внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальному підприємству Мурованокуриловецький водоканал на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Далі Світлана Іванівна Озеранська.
Значить, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до цієї програми, а саме придбання насосного обладнання як внесок до статутного капіталу на суму дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. У нас по Вербовцю
Я доповім,
насос.
Була критична ситуація,
я доповім.
Да, була.
У нас по Вербовцю сталася аварійна ситуація.
вийшов з ладу насос, да.
Ми взяли нас, е, люди, е, третій, п'ятий мікрорайон і село Верб, і, і четвертий, е, залишилися без води. Ми практично вночі е, попросили новий насос, нам дали в борг. Тому я розумію, що е, неправильно трошки, бо треба наперед, але це просто сталася аварійна ситуація. І коли ми е, ну, почали досліджувати, ремонтувати старий просто не було. Ми його віддали далі Леонідовичу на ремонт, але для того, щоб подати із зима людям воду, ми купили новий насос.
Да, да.
Тому я прошу підтримати дану програму. Люди з водою. Ми скільки? Два, за два дні ми підняли воду.
Три, да. Ну, так.
Подали, підняли ціну акта.
У кого є запитання? Немає? Тоді прошу голосувати і прошу підтримати винесення на розгляд сесії. Дякую. І наступне питання – це теж про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам «Надія вода» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Світлана Іванівна.
Значить, що пропонується? Пропонується е, по Дерешові за рахунок коштів громадян вже завершено будівництво водогону, реконструкція і ремонт е, по селі, е, а облаштування каптажу, е, ремонт е, на- е, водонапірної вежі і сам підвідний водогін, оцей, що під гору йде.
Водонапірної вежі, так.
Е, Пропонується внести зміни і Надії воді, так як цей е, водопровід у них на балансі, виділити п'ятсот тисяч для проведення оцих робіт. Це поточний ремонт е, каптажу, водоводу і водонапірної вежі.
Е, Коли е, стало питання влітку, Дерешова залишилася повністю без води, е, м, я зібрала, ми зібрали збори, люди погодилися інвестувати дане будівництво, і за кошти людей проведено магістральний водогін, ну і відповідно вже підвідні, е, що в сумі склало один мільйон двісті тисяч гривень вони зібрали на магістральний, ну і окремо кожен до свого будинку. І вони мені поставили умови певні, ми маємо допомогти, тому я дуже прошу підтримати цих п'ятсот тисяч, щоб облаштувати е, насосну цю е, станцію і відповідно подати людям, бо водогін до експлуатації готовий, але треба зробити ще ці роботи на подачу. Тому я прошу підтримати. Таким чином село Дерешова повністю буде запе- забезпечено централізованим водопостачанням. Роботи зроблені. Тому я дуже прошу підтримати.
Скільки там споживачів?
вісімдесят споживачів і чотири з половиною тисячі метрів прокладено вже водогону.
Чотири з половиною кілометри складено водогін.
У кого є запитання?
Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Я так ще, вибачте, Сергій Михайлович, я хочу доповісти, що на кінець року ми в цьому році дуже багато зробили роботу.
Дякую.
Роботи в нас, виходить, село Привітне зовсім було без води, люди з водою, Терешова велике село, люди з водою. І ми завершуємо роботи по Курашівцях. Там деякі, там ще деякі нюанси є. І я хочу подякувати, що виділили, проголосували за виділення коштів на облаштування оцих скважин, на водонасосних станцій, як хочете їх називати. Це дало можливість нам допомогти людям і, відповідно, подати воду. Я дякую всім.
А по Степанках там були тоді.
В Степанках там, в Степанках немає води, взагалі її треба подавати з інших джерел. Ми над цим працюємо, ми за- замовимо проект і будемо при- далі рухаємося в село Степанки. Але там в самому селі нема води взагалі, нема звідки взяти. То її треба швидше всього подавати із села Привітне. Над цим працюємо і треба провести, провести дослідження. Да.
Ясно.
А можна питання?
Да.
А скажіть, будь ласка, а чому не залучаєте, нема практики залучати водоканал наш до проведення робіт, освоєння цих коштів?
А тендерні, тендерні об'єкти, йдете на тендер, нам, нам абсолютно все одно хто.
Ну, я розумію, ну просто що знаю, що роботи проводяться, нам кошти потрібні, ми готові цю роботу зробити, а просто ніхто нам нічого навіть не говорить.
Да, да. Нема питань, нема питань.
Ну, зараз буде тендер.
Да, йдете на тендер, і все, нема питань. Просто там великі суми.
Ні, я запитався, я це без проблем.
Да.
Я запитався, щоб я орієнтувався, що робити.
Там як варіант є хороший, якщо хто виграє тендер, бо по субпідряду можна йти. Ну це вже так обговоримо потім, це деталі. Це на майбутнє, я зрозуміла.
Ясно. Переходимо до наступного питання. Це про внесення змін до рішення шістдесятої сесії селищної ради восьмого скликання двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тридцять два дев'ятнадцять про бюджет Мурованокуриловецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Лариса Борисівна Дідушона, начальник фінансового управління.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету. Е, Пункт перший. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого восьмого двадцять п'ятого року, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на, на, на особ-, дітей з особливими освітніми потребами в двадцять п'ятому році треба здійснити перерозподіл видатків, збільшити видатки по одному коду, е, в сумі п'ятнадцять сто з одночасним зменшенням по іншому коду, тому що держава ввела новий код, е, спеціальний код, як вона хоче бачити всі свої видатки, тому ми просто здійснюємо перерозподіл, знімаємо з одного коду на інший. А це всі то саме ще надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Друге. Збільшити видатки загального фонду бюджету територіальної громади головного коштів селищній раді в сумі два мільйона двісті сімдесят тисяч. З них по коду забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю, в сумі п'ятдесят тисяч гривень на придбання палива для генераторів. По коду утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі один мільйон сімсот тисяч на програму, на, на програму по дорогах.
По коду інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, в сумі п'ятсот двадцять тисяч. З них надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Надія вода» ка пе «Надія вода» в сумі п'ятсот тисяч гривень на поточний ремонт водопровідного підводного водопроводу, каптажу та водонапірної башти в селі Дерешова. Програма надання фінансової підтримки ка пе «Мурованокуриловецький водоканал» в сумі двадцять тисяч на комплектуючі до двигуна. Відділу освіти селищної ради по коду надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі чотириста двадцять тисяч гривень. З них на закупівлю палива для підвозу дітей в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень. Це за рахунок доходів, а там ще буде перерозподіл на, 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 на паливо. В сумі паливо п'ятсот тридцять тисяч гривень. Та забезпечення повноцінної організації освітнього процесу у закладах освіти на придбання палива для генераторів в сумі сімдесят тисяч гривень. Фінансування в сумі два мільйона шістсот дев'яносто тисяч гривень це за рахунок збільшення доходів. Третє. Збільшити видатки бюджету розвитку спеціального фонду головному розпоряднику коштів селищній раді в сумі сто тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто, з них по коду забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, як організація самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою в сумі тридцять сім тисяч гривень на придбання генератора. Це капітальні видатки, попереді було паливо для генератора, зараз придбання самого генератора.
Лариса Борисівна, вибачте, я хочу ремарочку ставити. Генератор сьогодні ключове слово. Ми пробували два тижні, відколи ці серйозні виключення йдуть, бути без них в приміщеннях. Просто нереально. Зараз багато, я про селищну раду саму, багато зараз воїнів на лікуванні приходять, їм треба довідки. Багато хлопців, від, ну, слава Богу, живі у відпустках є. І вони всі приходять, у них всіх є питання по видачі довідок і всі, і актів обстеження, все інше. І сьогодні вони сидять по сім годин в приймальні, чекають е, своєї черги. Це просто кощунство у відношенні до них. Тому я е, там далі будемо про це говорити, я прошу підтримати для того, аби хоча б для видачі довідок. Генератори подорожчали, страшно подорожчали, та їх і нема. Просто нема. Тому я дуже без, без, по світлу краще не буде, будуть ще більше відключення. Тому треба підтримати і всім, куди вони треба, того що робота має робитися людям, це якось далі. Дякую. Вибачте, Борисівна.
По коду внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання в сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень на виконання програми надання фінансової підтримки ка пе «Мурованокуриловецький водоканал» для придбання гідравлічної частини без електродвигуна та занурюваний двигун. Визначити одержувачем коштів по даному коду програмної класифікації ка пе «Мурованокуриловецький водоканал» з відкриттям рахунку в органах казначейства. Тобто цей насос, що ми, ми його поповнюємо статутний капітал.
Фінансування буде за рахунок збільшення доходів загального фонду селищного бюджету з передачею коштів до спеціального фонду. Четверте. Взяти перерозподіл видатків загального фонду. Це вже перерозподіл видатків по землеустрою. У попередній сесії ми поставили йому сто тисяч гривень на одну з програм. Йому він просить, щоб поділити на дві різних програми, бо в нього по землеустрою є дві програми. Тобто ми з однієї програми частину коштів кидаємо на іншу програму. Це в межах перерозподілу. П'яте. Взяти перерозподіл видатків загального фонду по відділу освіти, по школах. Вони просять збільшити кошти на закупівлю палива для підвозу дітей в сумі сто вісімдесят тисяч, одночасним зменшенням на плату електроенергії. В зв'язку з тим, що йдуть відключення, вони зекономили частину електроенергії і просять її перекинути на паливо для, для підвозу дітей. По коду забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, збільшити видатки по коду предмети і матеріали в сумі п'ятдесят тисяч та, по, та на інші енергоносії в сумі двадцять тисяч, одночасним зменшенням на оплату електроенергії. Тут вони просили п'ятдесят тисяч, вже коли були матеріали готові, подані, подані депутатам, є їхнє звернення, вони просять з цих п'ятдесяти тисяч тридцять тисяч поставити на капітальні видатки, так як, так як це придбання оргтехніки. Яка би вартість не була оргтехніки, чи вона буде, ну, більша, менша, вона завжди має йти по капітальних видатках. Тому вони просять з цих п'ятдесят двадцять залишити на інвентар, тридцять перекинути на капітальні видатки. Крім того, додаткові є звернення Могилів-Подільської районної військової адміністрації. Вони просять виділити кошти в сумі двадцять тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. Є звернення селищної ради. Вони просять вісімдесят тисяч гривень на два генератори для апарату селищної ради. Це капітальні видатки. Є звернення відділу культури та туризму. Вони просять сімдесят п'ять тисяч гривень на подарунки дітям до Святого Миколая. І збільшити профіцит загального фонду в сумі сто тридцять шість дев'ятсот дев'яносто і дефіцит сто тридцять шість дев'ятсот дев'яносто. Контроль поставити на комісію, яку очолює Сергій Михайлович. Все, у мене все.
У кого є запитання? Всім все зрозуміло? Питань немає? Юрій Іванович, нема? Тоді що, виносимо на розгляд сесії. Прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. І так, тоді, значить, одинадцяте питання. Це про збільшення статутного капіталу комунального підприємства Мурованокуриловецький водоканал.
Як вже озвучила Лариса Борисівна в своєму доповіді, е, пропонується збільшити статутний капітал комунального підприємства на дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Для чого вони змінюють, вносяться зміни в статут, е, комунальне підприємство.
Зареєструє статут в новій редакції в державному реєстрі.
Як я люблю казати, це чисто процедурний момент, який треба зробити.
Є запитання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. І наступне питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону. Тут його номер з продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності.
двадцять четвертого листопада відбувся аукціон з продажу об'єкта малої приватизації, розташованого в селі Морозівка за- по вулиці Морозова, чотири Д. Е, Лот складав в себе в, в складі чотири, сім об'єктів було, загальна площа дві тисячі двісті шістдесят дві квадратних метри. Стартова ціна на аукціоні була двісті сімдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят одна гривня тридцять п'ять копійок. В ході аукціону вартість об'єкта зросла і фінальна ціна продажу стала триста десять тисяч гривень. Переможцем аукціону є товариство з обмеженою відповідальністю «Бонус Плюс». Е, Аукціон завершився. Пропонується затвердити протокол з результатами продажу товариству з обмеженою відповідальністю «Бонус Плюс» в сумі триста десять тисяч гривень. Всі кошти йдуть в держав... в селищний бюджет.
А хто був другий учасник?
Е, Фізична особа, було два учасники. Товариство і інша фізична особа.
Ясно. Запитання є? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Прошу голосувати і прошу підтримати. Дякую. Всі питання, які виносились на розгляд наших постійних комісій, ви розглянуті. Переходимо до різного. Хто бажає виступити, в кого є які пропозиції?
Я не хочу.
Немає?
Я хочу, я, я дякую всім.
Треба все-таки розглядали питання.
Дякую вам за участь. Тоді дякую всім за участь в засіданні постійних комісій.